Ральф Рангнік – правильний тренер для Баварії, людина, яка саджає Кріштіану Роналду на лавку запасних. Він чудовий тренер, але є багато аргументів на користь його, щоб не брати його в Баварію. По-перше, на його користь говорить його бачення. Будемо чесними, Баварія не стоїть ні на чому в плані гри, а Рангнік стоїть. Саме тому він посадив Роналду на лаву запасних в Юнайтед свого часу. Саме так він перетворив Лейпциг на топ-команду, саме так він робить свої трансфери, і саме так він дозволяє грати у футбол. І коли я дивлюся на нинішній склад Баварії, їм би це не завадило. По-друге, його досвід в Баварії. Потрібен тренер зі спокієм і стабільністю, а Рангніку шістдесят п'ять років. Він працював у п'яти клубах Бундесліги і в Манчестер Юнайтед, а зараз веде Австрію до дуже успішного чемпіонату Європи. Він може це все зробити. І по-третє, його зв'язки з Р Б. Макс Еберл, Штефан Фройд, Рене Марч, Йохен Зуєр, Ріхард Кіцбіхлер. П'ять дуже важливих людей в Баварії, які працювали в системі Р Б, а Рангнік практично батько Р Б.